Я Бойко Петро Петрович, саме родом з села Сопачова. Я живу в цьому в центрі села. Заїжджайте і запитайте, Ханой, моя кликуха, як їхати до кар'єра з лівої сторони, все запитайте мене, трактор Донфен є. І заїдете, мене всі в селі знають. І запитайте, вулиця моя, наліво за село виїжджаєте, наліво вулиця, і потім лівіше приїдете, там побачите сайдингом хата оббита зліва, а є справа оббита, того цього сусіда хата, а зліва це моя, там і забор. І всім і щасливої, і пока.